Арбітр дає стартовий свисток і матч починається. Виконує навісну передачу і поперечка. Передача йде в штрафну. І мій воротар перший на м'ячу. Біля м'яча четвертий та вісімнадцятий номер. Пробиває вісімнадцятий номер дуже близько. М'яча в центрі поля. І п'ятий номер виривається вперед. Фол. ФК Рівне Сіті з рахунком три нуль. Фол фіксують на гравцю ФК Гоща. Йде навіс в штрафну зону. І гол прямим ударом. Прямим ударом зі штрафного. вісімнадцятий номер відзначається в цій зустрічі і відкриває рахунок один нуль на користь ФК Гоща. І пенальті назначають. Пенальті назначають ворота ФК Гощі. Шикарний момент був у гравця Монако. О, дають жовту гравцю ФК Гоща. І лайнсмен фіксує офсайд. Зараз ми бачимо рішення арбітру. Адже якщо офсайд був, то і пенальті немає. Все, відміняється жовта картка, пенальті. Атаки. Хороший пас на десятого номеру. Той прострілює на дальню штангу. І кіпер бере м'яч в свої руки. Гравці Монако. Проте чудово веде гру через центр поля вісімнадцятий номер. Не втрачає м'яч, просуває його. вісімнадцятий номер з м'ячем. Гарно пробиває, гарно веде гравцям Монако.
Адже поки що він приносить їм чимало проблем. Проте зараз в атаці ФК Монако невдалий навіс, проте це може зіграти з ним злий жарт. На правому фланзі десятий номер. Прострілює штрафну. На підбиранні сімнадцятий номер. Той двічі пробиває. Завдає удару. І це розпочинається другий тайм сьогоднішньої зустрічі. Навісна передача виконується. Головою невдало грає і удар від двадцятого номера Монако один один. один один знаходить свій момент.
Хорош! Ковальов забиває гол. Рахунок стає один один.
Повторює двадцятий номер ФК Монако святкування одного португальського бомбардира. Навісна передача, виніс іде. Перехоплення і удар. Хороший момент був. Тільки що в ФК Гощі. Проте ті ним не скористалися і зараз шикарна контратака. Вибігає він один віч-навіч проти голкіпера. І там фол. Ні, там не фол, там чистий підкат був і м'яч в монаківців. Перевод на сімнадцятий номер, там ударна позиція. І хороший, хороший момент. Втрачає він м'яч. Навіс центр поля, там шістнадцятий номер виривається вперед, вихід один один. І гарно грає воротар. Гравцям Монако. десятий номер виривається в атаку.
Меч, друга, друга!
три в чотири.
Та друга сторона!
Бере він під себе.
Хорош!
Дає пас на шостого номера. Той штрафній. І назначає пенальті. Рефері назначає пенальті.
Я ти, блядь!
Чудова можливість вийти для гостів в цьому матчі вперед. Зараз забиває він. Забиває двадцятий номер.
двадцятий номер. Рахунок два один.
два один стає рахунок. За центральною лінією. Це не дивно, їм потрібно атакувати, продовжувати атаки. чотирнадцятий номер штрафній. І знаходить там ногу супернику. Пенальті назначають. Пенальті назначають.
І ось така вогняна кінцівка, можна сказати, даного матчу. Бере він невеликий розгон. Пробиває він, пробиває, забиває, переграє воротаря. Розводить м'яч з воротарем по різним куткам. <clears throat> Взагалі зарано почав рух воротар Монако, проте це не завадило чотирнадцятому номеру, <clears throat> чотирнадцятому номеру команди. Хочуть отримати три залікові пункти в таблиці, а не по одному. Червону картку. Червону картку дають двадцятому номеру. Він сьогодні оформив дубль і оформив дубль жовтих карток. Очевидно, що якщо хтось з колективу зараз заб'є, цей м'яч стане переможним. Небезпечний удар. Боротьба десь в центрі поля, чотирнадцятий номер просовує м'яч в глибину. Робить удари, забиває.
Ти бачив, що там? Ну, Васька, молодець!
Кутовий. Шик... Хороший момент. Підбор за сімнадцятим номером. Той робить простріл. Все. Закінчується матч. Гощі не вдається набрати ні одного залікового, залікового пункту за два тури. три два закінчується матч. Два пенальті було пробито в цій зустрічі. Гарно себе проявили обидва колективи, особливо в другому таймі.